Канцлерка Німеччини Анґела Меркель – одна з найвпливовіших жінок Європи і світу. Утім, далеко не найзаможніша. Скільки вона заробляє, де живе і де любить відпочивати.
Зарплата.
Заробітна плата німецької канцлерки у відкритому доступі і складає майже 19 тисяч євро на місяць у 2018 році.
Einen jeden Tag auch nochmal erinnern lässt an die Geschichte der Bundesrepublik Deutschland, die wir heute weiterschreiben. Entschieden, meine normale Arbeit Konrad Adenauer als erster Bundeskanzler.
А оскільки Анґела Меркель ще й депутатка Бундестагу, то отримує половину платні члена німецького парламенту – близько 4,5 тисяч євро. Загалом минулоріч набігло майже 300 тисяч євро брутто. Це одна з найбільших зарплат серед світових лідерів. За даними Гамбурзького інституту Статіста, значно більше за Меркель у 2016 році заробили лише президент США Дональд Трамп та прем'єр-міністр Сінгапура Лі Сянь Лун. Щоправда, в Німеччині доходи Меркель не вважаються захмарними. Приміром, депутат Бундестагу Ганс Міхельбах у 2017 році із додаткових джерел цілком легально заробив понад 250 тисяч євро. А, наприклад, керівник регіонального громадсько-правового мовника ВДР заробляє на рік на своїй посаді майже 400 тисяч євро.
Квартира.
Анґела Меркель живе у престижному районі у центрі Берліна. Будинок багатоквартирний, помешкання канцлерки на четвертому поверсі. Її попередник Гергард Шредер жив у службовій квартирі в будівлі відомства федерального канцлера. Натомість Анґела Меркель та її чоловік професор Йоахім Зауер вирішили не переїжджати.
Автівка.
У розпорядженні канцлерки цілодобово автомобіль з шофером. Тоді як багато німецьких посадовців віддають перевагу броньованим «Мерседес» або БМВ, Анґела Меркель обирає Audi A8. Літає канцлерка на лайнері Airbus A340 на дальній відстані та на Global 5000 на середній.
Відпустка.
Під час відпустки Анґела Меркель полюбляє ходити у походи в гори з чоловіком. За відпочинок канцлерка платить з власної кишені. Час від часу навідується на свою дачу поблизу Берліна. Ані яхт, ані розкішних палаців для відпочинку у Меркель немає.